В ефірі Байрактар News.
На відміну від цукру у Росії, доступні кожному.
В студії Олександр Пікалов.
І Євген Кошовий.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Коротко про смішне. В Україні на кордоні затримали розкішні Rolls-Royce родича Дмитра Медведєва.
Хотілося б звернутися до родича. Слухай, родич, машин немає, але ви там тримайтесь. Всього доброго, хорошого настрою.
Пропонуємо в цих машинах поставити ззаду кулемети і віддати нашій армії, щоб кришити цю русню з комфортом.
Комітетом національних інтересів Росії ведучий Дмитро Комаров визнаний ворогом Росії.
Благодарю очень за такое теплое отношение.
Ну, це логічно. Дмитро показує, як виживають люди в інших країнах, селах, первісних племенах. І це все одно краще, ніж жити на Росії.
Во всем мире такого нет точно.
Колишній прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон возить на вантажівці гуманітарну допомогу для України.
Добре, що зараз нам не допомагає Ангела Меркель.
А то стояли б зараз вони з Кемероном на заправці, сумнівалися б, чи не занадто зухвало возити в Україну олію та ковдри проти Росії.
Я бы хотела сделать больше, но, к сожалению, не могу.
Орки спробували атакувати херсонців за допомогою звуку.
У мережі з'явилося відео з села Брилівка, що на Херсонщині, де під час протесту мешканців проти окупації увімкнули гімн Радянського Союзу.
Дивіться, що ці виродки включили гімн з Радянського Союзу. Ну це просто жесть.
Цікаво, на що розраховували окупанти? Що мешканці села почують гімн і такі: «Ой, ой, як же хочеться знову в совок». Стоять в чергах за черствим хлібом і боятися вождя.
Мабуть, із озброєнням у рашистів зовсім погано, судячи з того, що Шойгу почав надсилати замість боєприпасів флешки з улюбленими піснями.
Для того, чтобы отвлечь внимание.
Але українці не стали терпіти звукові атаки і заглушили окупантів масовим виконанням гімну України.
И, собственно, вот этим целый день и занимались.
Так буває завжди, коли проти українського гімну бореться радянське гімно.
Не переоценивайте, то есть, силы и знания орков.
Російські судна незабаром не зможуть залишати порти через відмову компанії «Регістр Ллойда Вояж Рус» продавати та оновлювати всі свої електронні навігаційні карти. Тепер Росія своїм флотом може тільки пишатися. Не загрожувати, не нападати, не переслідувати, а тільки пишатися, стоячи в порту.
Не год и не два, а там десять и пятнадцать лет.
Тобто російським морякам доведеться орієнтуватися за зірками.
Якщо, звичайно, небо не відключить їх росіянам.
Так, доведеться російським морякам брати в рот палець, потім піднімати руку вгору і тільки так орієнтуватися, куди дме вітер.
Ой, Сань, це не дуже надійний спосіб, тому що потрібен і рот, і палець. А ви самі знаєте, як працюють наші байрактари.
У будь-якому разі у російських кораблів є добре відомий їм маршрут.
Скоро вся Росія житиме як російський військовий корабель.
Глава Роскосмосу Рогозін заявив, що США розглядає відключення Росії від G P S.
Освобождение России от той гнили.
Доведеться по-старому питати, як проїхати у випадкових перехожих.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на.
Так само на Росії з'являться нові величини виміру.
Наприклад, відстань від Москви до Саранська становитиме до я, а від Москви до Владивостока ні навіть їхати.
И каждое слово наполнено глубоким смыслом.
І це тільки початок, а як в умовах санкцій росіяни житимуть далі, нам покаже Ігор Ласточкин.
Здоров, Егор.
Здоров, Николай.
Что делаешь?
А вот Россией горжусь.
О, это полезное дело, это ты молодец.
Ага. А ты чем сейчас занят?
Я?
Ага.
Ничем.
О, так можешь чуть-чуть постоять, погордиться Россией, а я пойду посру.
Давай. Давай. В смысле посру? У тебя что, есть чем срать? Ты что, ел, что ли?
США нарешті зважились передати нам сучасні зразки техніки. А то ми бачили тільки російські, а вони, звичайно, повне гівно.
Америка передала нам дрони «Камікадзе». Такі дрони є тільки у Америки, але вони їх віддали нам, тому такі лише у нас.
У них переляк.
Дякую США, так З С У себе почуватиме ще впевненіше. Адже, судячи з втрат армії Росії, в них вже є солдати камікадзе, танки камікадзе та літаки камікадзе.
І камікадзе економіка. На Херсонщині зграя диких гусей збила рашистський літак.
Отак українці просили закрити небо НАТО, а закрили гуси.
Наша сила в том, что мы э, все за Украину.
І гусі не казали, що закриття неба буде вважатися прямою війною проти Росії.
А просто героїчно, жертвуючи своїм життям, гусак Павло потрапив собою у двигун російського винищувача, після чого той впав на землю.
Навіть природа на стороні України. Навіть можна сказати, що в Україні з'явився цілий загін херсонських привидів.
Нужно иметь превосходство в воздухе.
Чекаємо репортаж на Росії двадцять чотири про українських гусонацистів, клін яких веде сам Степан Бандера.
Ось так виглядають справжні дикі гусі.
А ось так будуть їх зображати в російських СМІ.
Дякуємо пернатим героям.
Тільки не переплутайте, це не ті птахи, які наша біологічна зброя проти слов'ян.
Це зовсім інша пташина бригада.
Але це тільки початок. Вся українська природа приєднується до боротьби з рашистами.
Наші патріотичні комари питимуть вашу кров.
Наші півні не будуть давати вам висинатись.
Наші герої-бобри перегризуть ваші понтонні переправи.
Время действительно тяжелое.
А наступна новина звучить як страшний сон будь-якого українця.
У Запоріжжі встановили пам'ятник Путіну.
Щоправда, все не так страшно, адже насправді це могильна плита.
Я знал, что этот день настанет.
Заберіть від екрана вразливих людей та вагітних жінок. Зараз ви отримаєте неймовірне естетичне задоволення.
Земля готова і чекає.
Здається, окрім води та вогню, знайшлася ще одна річ, на яку можна дивитися вічно. Ой, ой, гарно! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Образец высокожурналистского искусства.
Зараз переважна більшість українців знаходяться у вкрай важкому психологічному стані.
Ми поспілкувалися із психологами, вони дали декілька порад, як за нинішніх умов впоратися зі стресом.
Перше. Просто малюйте. Щось добре і гарне, наприклад, різні варіанти суїциду Путіна.
Також дуже допомагають фізичні вправи, наприклад, підняття гуманітарного вантажу.
Біг до аптеки або магазину за товарами для тих, хто цього потребує. Велика перевага цих вправ в тому, що вони допомагають не тільки вам.
Якщо ви не можете заснути, рахуйте. Краще за все рахувати знищену російську техніку.
Це був Байрактар News.
Пам'ятайте, що гумор – це потужна зброя від стресу. Для всього іншого є зе ес у.
Слава Україні!